Перші ознаки, що ви таки підчепили вірус грипу – температура, кашель, насморок, ломота в тілі. Відчувши себе погано, одразу потрібно звернутися до лікаря, сімейного, зі швидкої допомоги чи спеціаліста інфекційної лікарні. В разі, якщо зробити це терміново не виходить, краще прийняти жарознижувальне.
Категорически нельзя в случае подозрения на грипп и респираторные заболевания принимать препараты, которые, препараты аспирина. Эти препараты, особенно при гриппе, не рекомендуются, они могут вызвать тяжелые последствия.
Які саме препарати краще приймати, потрібно консультуватися лише з лікарем-професіоналом, а не скуповувати навмання все в аптеках за порадами фармацевтів, наголосила інфекціолог. Для дітей перший дзвоник – бити тривогу, температура тридцять вісім градусів. Для дорослих – тридцять вісім з половиною. Найскладніша форма хвороби – пневмонія, запалення легенів.
Городе Одессе, в Одесском регионе ничем не отличается от с две тысячи девятого сезона две тысячи девятого.
Ускладнення виникають досить швидко. Таких хворих при найменшій підозрі терміново потрібно госпіталізувати. Медичні заклади Одеси до напливу хворих готові.
У нас определены точки, у нас определены лечебные учреждения. В целом по городу будем иметь двести восемьдесят пять коек для госпитализации больных.
Допомогти в непоширенні інфекції в Південній Пальмірі може кожен. Для цього потрібно ставитися до себе і оточуючих чесно.
Разворачивание коек по необходимости в данной
Помітили в себе перші ознаки хвороби – сидіть вдома.
Поражены оба легких. Не нужно ходить на работу, не нужно совершать этих трудовых подвигов. Безусловно, может быть, вы неоценимый работник, и на рабочем месте вам обязательно нужно быть, но вы приедете на работу, если вы едете общественным транспортом, вы заразите достаточное количество людей. И в маленьком коллективе или в большом коллективе, ситуации бывают разные, вы также заразите своих коллег.
Іванна Дерев'янко, Анастасія Даманська.
городскую клиническую инфекционную больницу.
Факти.